Привіт, гості та глядачі мого каналу. В нас сьогодні поповнення на господарстві. Зараз покажу, яке. Думали вже на зиму не брати, але так подумали і вирішили, що все-таки варто. Таке в нас поповнення. Дві свинки. Стали страшно, це я, вони в сараї спали. Це вигнали їх, трошки потурбували, щоб і вам показати, бо там вони не дуже хочуть зніматися. Зараз зайдете, вам незвично, каже, страшно нам. Це їхали люди купувати, і ми заодно. Було їх там шість штучок разом, вон вони помічені зеленкою, вухо он подряпане, бо вони там були сцепилися, але нічого, вони звикнуть. І хочу сказати, що це з, з різних господарств свинки. Одну я взяла з однієї машини, а іншу з другої. Чогось так мені захотілося. Там помість, щось таке, кантор, наче так називається. Там треба почитати, що воно таке. Я ж <laughs> в'єтнамцях гарно розбираюся, в таких не дуже. А друга така, наче звичайна біла свиня, тож подивимося, що воно таке. Поки тут вони та вони тут будуть, але трошки їм треба отут порядочок навести, бо тут в'єтнамці сиділи. Ну як, порядок ми то навели, але треба там десь доску підбити якусь, таке, щоб їм комфортно було ходити. Да? Каже, страшно нам. Так що пішла я від вас, звикайте потихеньку. Це таке діло, звикнете обов'язково. Угу. І ця дама зараз вас налякає. То, що таке в нас поповнення. Хочу сказати за ціни. Їздили ми купувати в Кобеляки. Ми взагалі Кременчуцький район, але в нас в Кременчуці ну, дуже рідко бувають такі гарні свинки, вибору немає. Тож, поїхали в Кобеляки, там гарний вибір, там було до десяти машин. Ціни різні, від тисячі трьохсот до тисячі сімсот. От такі ціни були. Я одну взяла тисячу чотириста, а одну тисячу п'ятсот. Там за тисячу триста також були гарні, але такі вони в п'ятнах були, я не хотіла я вже, бо була та порода у нас минулого разу. Хочеться щось нового спробувати, тож такі ціни. Тож, отак от. Треба займатися чимось в селі, без цього нікуди. Просто сидіти не виходить, треба працювати. І зараз ви задасте питання, а де ж ваші в'єтнамські поросята, що там немає їх? Зараз покажу, поки на місці. Але в нас такі дебати, знаєте, з чоловіком ідуть на цю тему, бо я кажу, не треба їх чіпати, нехай вони ростуть, а чоловік хоче їх прибрати. Каже, а то набрали свиней, що ми будемо з ними робити? Ну, в'єтнамці це наші з опоросу.
Тож, поки подивимось, кажу, ще трошки їх потримати, а потім можна перед Новим роком прибрати, і якраз буде добре. В тому році ми одну брали, і були в нас ще в'єтнамці, а в цьому році вже вирішили взяти двох, щоб їм і тепліше було, і не сумно, щоб їм хотілося їсти. То такі вони он жваві, бігають, щось там гризуть, їсточки дала, але вони ще поки стресують, їм нічого не хочеться. Тож, отаке у нас поповнення. Сьогодні я, правда, зранку трохи гарно так попрацювала, бо я ж сама була вдома, їх привезли, а ми якось, ну, не готувалися. Спонтанне таке рішення, і в'єтнамці ж тут сиділи. Я думала, зараз раз візьму та й перенесу. Ага, не тут то було. Ну, маленьку ту зараз піду вам покажу, то я <laughs> на раз-два перенесла, бо, ну, не вихід їх виганять, вони б мені тут по всьому дворі гасали. А то кабанчик зі свинкою такі дебелі. Я думала, вони набагато легші, а ні, я на силу підняла. Тож, ще потримаємо і, напевно, все-таки будемо прибирати, а там буде видно. Зараз відкрию їм двері, нехай заходять в сарай. Рибуться. Я переживала, щоб вони не билися між собою, бо вони ж з різних, так сказати, господарств, але ні, все нормально. Вон водички попили, то вони, коли їх багато було, билися. А зараз наче потоваришували і ще тут, ще ви скажете, що це такий загончик не для таких свинок. Так, ви праві, це тут в'єтнамці були у всіх трьох сараях, в цьому, в цьому і он в тому. В тому зараз ми розібрали ту загородочку, треба ще там навести лад, і тоді можна ще брати, бо там таке жила ж біла свиня, вона рознесла ту загородку. Так що подивимося, що воно буде. Кабанчиків не хотіли ми брати, бо їх треба і каструвати, хоча можна скаструвати, і з, з цими, з кабанами така штука, що можуть бути нутряки, не хочеться, бо в нас з в'єтнамцями таке було. Так, а ці ось тут сидять поки. Он кабанчик пішов, він найбільший. Та відходьте, ці не бояться, он, ті тікають, а ці ручні. Ось ця манюпунька. І ця. Ця взагалі в нас ручна, вона он лізе. Каже, я нічого не боюсь. Поки вони тут сидять, але треба їм щось приробити, бо тут закрито, не вихід так сидіти. Та не гризи мене, диви, диви, диви. Щось прилаштуємо їм і будуть вони виходити. Взагалі треба починати вже їх виганяти. Травичка з'явилася зелененька після дощів, бо влітку нічого не було. Нехай собі пасуться. Да?
Ох, ти сьогодні пищав, кабан. Дівчатка такі тихенькі були, взагалі не чуть, що їх там щось кудись носили. А кабан верещав. Да? Кабанюрка. Зараз буду йти переодягатися, хоча для відео я вже трошки переодягнулася, бо була я в такий прям робочий одяг у мене був, бо їх треба ж було носити, а вони такі ароматні просто. Ну, зато потім, коли на сковорідки вони будуть, будуть також ароматні. Треба попрацювати в селі, без цього нікуди. Зараз ще покажу премікс, який купила їм, бо ну, треба. На початку я взагалі не за премікси оці, але на початку треба, тим паче зараз холодна така погодка, щоб в них вітаміни були, щоб вони пішли в ріст. А далі, звісно, буде видно. Такий мішечок Пуріна. Фірма досить розрекламована, але наче там нічого не було. Ну, та й недорого. Я думала, такий мішечок вийде там до двох тисяч, але ні, менше. Всі брали, та й і я взяла. Оцей мішок вийшов тисячу сто гривень. Я взагалі не думала його там брати, але я ж кажу, всі брали, і я брала, і цей. І набагато там дешевше корма. Взагалі базар в Кобеляках мені сподобався. Хороший, все, що хочеш, є. Особливо оце по господарській частині, оце тваринки, оце все тваринкам. Так що я вже вон розкрила, давала, бо треба ж їсточки їм, хоч вони пару днів і не будуть дуже їсти, але нехай хоч трошечки. І взяла ось такий йодоклін, засіб для дезінфекції. Я вже посипала. Я, до речі, оце таке перший раз взяла. То ми брали щось таке, як оброблять, розводить, а це такий порошок. Там був кліосан і йодоклін. Там, воно, я так думаю, воно одинакове. Там ціна була, різниця ціни п'ять гривень. Так що ось таке. Ну і ще, <laughs> це не покупочка, ось така штука знайшла. Ми там припаркувалися, а бачу, отакі штучки стоять, хтось викинув. А я забрала, дивіться. Це, я так думаю, тут аж земля он є, щось і було таке. Якісь квіти, бо там он написано фікус, фікус чи не фікус, але пригодиться. Я сюди щось висаджу. Взагалі, от така у нас видалась поїздка.